Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, ми з вами продовжуємо читати Святе Писання. У нас був страсний тиждень, був світлий тиждень, коли ми шанували Святе Господнє Воскресіння, свято над святами, Пасху Господню. У мене було багато служб. Після того назбиралось дуже багато роботи, так що я фактично до ночі, зранку до ночі працював. Ну, а як каже нам Святе Писання, двом господарям догодити неможливо, і вже труд переважав, був стомлений, не міг зібратися з думками і тому не міг постійно робити записів. Але ми знаємо, що кожна перерва, вона завжди нам на користь. І сьогодні ми продовжуємо читати Псалтир. Також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх жінок із сьогоднішнім днем. Сьогодні день жон мироносиць, сьогодні Церква Свята шановує тих, хто були з Христом. І сама історія і подія цього свята, вона підкреслює, наскільки важливе місце жінки у суспільстві. І також у суспільстві ми знаємо, що є мирське свято, це свято восьмого березня, яке більше святкується у пострадянських країнах, країнах соціалістичного так званого табору чи постсоціалістичного табору. І е, дуже добре, що суспільство хоче шанувати жінок, але треба е, задуматися над сенсом, що ми вкладаємо взагалі, от, е, розуміння жіночого служіння у цьому світі. Якщо говорити про восьме березня і подивитися історію цього свята, о, то ну, таке свято не робить ніякої честі для жінки, хоча, знаєте, суспільство так навчилося якось сприймати певні свята як щось таке дуже узагальнююче. І тому дехто, можливо, навіть із священнослужителів святкують або вітають із восьмим березням жінок. Ну, мені неприємно вітати жінок на це свято, можливо, це горіч ще з радянських часів. І історія дійсно там така, що ті, хто засновували це свято, свято, вони, можливо, і не засновували, я навіть і не пам'ятаю, як там конкретно це сталося. От, але події, які робили оці Клара Цеткін і Роза Люксембург, це, ну, нічого не має спільного із високим покликанням жінки, бути матір'ю, бути схожою на Божу матінку. Завжди, от коли говоримо про жінку, яка має бути жінка, треба дивитися на образ Пресвятої Богородиці, яка з младенцем на руках зображається, і це і є якраз образ Божої матінки. І жінка повинна орієнтуватися, дівчатка повинні молитися до Божої матінки і брати приклад з її життя, з її подвигу.
І так само свято Жон Мироносиць нам показує, наскільки важливим є служіння жінки у церкві. Жінка – це та, яка начебто на перший погляд є сосуд немічний, як сказано в Писанні. А в чому неміч жінки? Ну, ми знаємо, так, у емоції. Так? Але разом з тим емоція – це дуже велика сила. Це сила любові, це сила співчуття, розуміння, жертовності і так далі. І тому жінки, незважаючи на всі перестороги, які були у той час, коли постраждав Христос і був похований, і помер, і вони не звернули увагу на те, що є загроза бути їм теж переслідуваним з боку юдейської влади, вони йдуть і для того, щоб дати шану тілу Христа, йдуть в простоті, не знаючи, хто їм має відвалити камінь, вони знають, що їм треба зробити свою роботу, їх ніщо не стримує. Апостоли в той час, ну, як чоловіки, вони ж не керуються серцем, вони керуються розумом. Ну і в них були страхи перед юдеями, що ось якщо вони підуть і будуть там біля гробу, можливо, і їх порозпинають. Ну, так нам каже Писання, що задля страху юдейського апостоли перебували у певному е, такому незнанні і невіданні, що їм робити. А ось і жінки нічого не бояться, і вони знають, що треба йти і робити е, свою справу, і це їм дає силу, впевненість і перемогу. І от вони йдуть, і там е, вони отримали те, на що не сподівалися. Пішли, щоб побачити тіло, але побачили воскреслого Господа. І слова Христа були до них «мир вам». І тому називають їх мироносицями. Не тільки тому, що вони в той момент принесли від Христа звістку про те, що Він воскрес, а справа в тому, що жінка, вона і якраз може творити мир у своїй сім'ї, у своєму колективі, ну, тобто де вона має своє служіння, там в родині, наприклад. І тому для нас це є дуже важливо. Сьогодні в храмі я наводив приклад ще двох інших жінок, крім тих, які згадуються як мироносиці, це дружина Понтія Пилата і Іродіада. І ось якраз приклад того, яка може бути жінка, яка в неї може бути позиція. Іродіада скористалася своєю хитрістю, лукавістю, добилася серця царя і схилила його до гріха. Перемогла навіть його, в нього взагалі в Ірода були погляди товариські щодо Іоанна Хрестителя. Ну, ми знаємо цю історію, що Іродіада підмовила царя вбити Іоанна Хрестителя за те, що він докоряв царю за неправильне створення сім'ї цим самим Іродом, адже він взяв собі за дружину свого родича Пилипа, і через те Іродіада ось схиляла царя до такого гріха. І інша жінка – це дружина Пилата, яка мала розсудливість, мала чутке серце і змогла розбиратися в житті, що є добро, що є зло. І їй було відкрито через сон, що той, кого хоче віддати на розп'яття Пилат, є праведник. Ми точно не знаємо, що їй приснилося. Отці церкви точно не дають пояснення, і їх пояснення часто різняться. Одні кажуть, що це був сон від Бога, інші, що від диявола навіть. Ну, тобто вона мала якесь боріння, особливе переживання. Але вона стримувала свого чоловіка від того, щоб він не зробив поганого поступку. Чоловік повівся не по серцю, а по розуму. Він собі подумав, ну, з юдеями мені треба жити нормально, отже, чому я маю з ними тут пересваритися через якогось чоловіка, якого називають пророком чи царем? Який він цар, він не схожий на царя, в нього і немає ніякого захисту, він сам по собі начебто. Ну, так він думав про Христа. І тому він просто мав холодний розсудок. Отак чоловіки, на жаль, часто теж поводяться, їм не вистачає отого серця. От якщо в чоловіка є жінка, яка стає його душею, люблячою, особливою, розсудливою, то тоді та сім'я вона дуже-дуже щаслива. І тому Іродіаду ми згадуємо як ганебну жінку, а ось цю дружину Пилата, яку назвали Клавдія, і вона в деяких християнських церквах, ну, зокрема в грецькій церкві, прославлена як свята, як мучениця, вона постраждала за віру Христову, також Коптська церква, тобто ну, Єгипет, Єгипетська церква її теж прославляє як святу, і Ефіопська церква. Ось і тому місія в жінок дуже особлива. Вони своїм великим люблячим серцем, від Бога їм дана така можливість мати велику емоцію. Ця емоція, вона ж може бути як у вигляді великої любові і добра, ну, може бути і у вигляді зла. От якщо жінка направляє цю свою любов на добро, на благо, то дуже багато добра буде. І чоловік виявляється дуже часто слабкий без тої жіночої половини, без її підтримки.
І тому нехай кожна жінка несе мир, нехай несе свою велику внутрішню енергію любові, жертовності, ну те, на що покликав її Господь. Якщо вона це виконує, то щасливий весь світ, там, де мудрі жінки, тому що вони виховують добрих синів, майбутніх воїнів, майбутніх священників, майбутніх суддів і так далі. Все із колисочки, все із материнських рук, із її серця. Тому я щиро вітаю всіх жінок, мироносиць із цим святом. Хай всемилостивий Господь підтримує вас, благословляє вас на вашій життєвій дорозі. Христос Воскрес!